Доброго дня, малята! Сьогодні ми послухаємо казку про геометричні фігури. На краю світу дуже давно була країна математика. В цій країні було місто, де жили геометричні фігури. Ось ця історія відбулася саме в цьому місті. Кожна фігура, яка тут жила, була унікальною, і ніхто з мешканців цього міста ніколи не хотів зайняти місце іншої. Трикутник, квадрат, ромб, прямокутник і трапеція з самого ранку й до вечора проводили разом. Грали в ігри і вигадували різні історії про геометричні фігури. З іншого боку вулиці жили коло і овал. В них теж була міцна дружба. Овал та коло були дуже розумними. Майже весь час вони проводили за читанням книжок. Та найцікавішими фігурами міста, яких всі дуже любили за веселу вдачу, були серце і зіронька. Ці подружки не давали сумувати нікому в місті. Вони були нерозлучними, всі дні та вечори проводили на вулиці. Вдень порівнювали хмаринки з фігурами, а ввечері спостерігали за небесними зірками і сперечались, яка з них сяє яскравіше. Ось так і проходило життя в цьому містечку, поки одного разу не сталося біди. Коло вирішило зайти до свого сусіда Овала, та його не виявилось вдома. Де ж він може бути? Питали один одного фігури на площі міста. Куди він подівся? Як же я буду без свого найкращого друга, сказала Коло. Висновок один. Треба йти і шукати нашого товариша, сказав трикутник. Але де? Але як? Заклопотала серце і зіронька. За містом, відповів трикутник. Всі зібралися біля місцевих воріт. Ніхто з фігур вже й не пригадував, що твориться за межами їхнього міста. Вони ж так давно тут оселилися, але йти довго не довелось. За кілька кроків від воріт фігури побачили овала. Всі так зраділи, що кинулись йому назустріч. Де ж ти був? Питалися друзі. Як же ми без тебе? І ось що розповів їм овал. В одній з книжок про історію математики кілька днів назад він знайшов повідомлення про старого п'ятикутника, який раніше жив в нашому місті, а потім переселився до лісу, де мав змогу бачити різних тварин.
От овал і вирішив перевірити, чи правда все це. І як, знайшов? Поцікавилась зіронька з подругою. Навіть трапеція зацікавлено нагнулася у бік овала. Так, знайшов, але дорога до того лісу така довга і важка, що п'ятикутник запропонував мені переночувати в нього. І я погодився, відповів той. Дідусь п'ятикутник багато чого цікавого мені розповів, тому я й затримався. Тепер я частіше його провідуватиму. Добре, що ти повернувся, сказали фігури і пішли на площу міста. Їм ще треба дослухати розповідь овала до кінця, але це можна зробити і поблизу рідного дому.